Вітаю, друзі! Прийшли відповіді на рапорти, які ми готували для військових, де вони просять надати бойове розпорядження з відомостями про виплати та виплатити додаткову винагороду 30 тисяч. Основне, на що треба звернути увагу. У відповіді зазначено, що нормативно-правові акти, які стосуються виплат додаткової винагороди, не узгоджені з постановою Кабінету міністрів, яка надає право на додаткову винагороду. Друге. Військова частина зазначає, що об'єкт, що охороняється, не включений до переліку об'єктів критичної інфраструктури, які потребують першочергового прикриття від удару противника. Наступне. Несення бойової служби на блокпостах начебто не є підставою для нарахування додаткової винагороди. Ну і останнє, найцікавіше. Нарахування додаткової винагороди не здійснюється з лютого 2023 року у зв'язку з відсутністю надходжень до фонду заробітної плати. Так, ви зрозуміли. Відповідь, звичайно, була негативна.